Всім привіт! І це мій влог, як я проводжу свій день. Самий звичайний день. От. І зараз батьки сплять, а я йду готувати млинці. І головне їх щось не розбудить.
Ось таке тісто в мене вийшло. І я смажу млинці. Мої батьки вже прокинулись. Мама сказала, що досмажить млинці, а я йшла збиратись. Тому я вже вдягнулась. Ось так. І зараз буду заплітати волосся. Я вже заплелась. Ось така в мене вийшла доля. І зараз я йду снідати.
Через надлишок сонячних станцій, а через якість уряду. Міністр енергетики ж переконує, що так і планувалося спочатку зробити багато.
Я вже приїхала на тренування.
У нас вже закінчилось перше тренування, і ми йдемо на обід. Ось дівчата. Це мої дівчата з групового. А, до речі, я не розказала. Коротше, нам зараз ставлять групове з м'ячами, тому ми залишаємось до чотирьох. Ми дуже... У мене обід. Пюрешка з курячою котлетою. Ми тільки що були в Аврорі, я вам забула засняти. Я собі купувала канцелярію і зараз їм ось таку вафельку. І водичка. І зараз буду їхати додому. Так, в нас вже закінчилось тренування. Да. Завтра нам треба буде принести купальники, поміряти наші старі, але мені здається, вони на нас маленькі. Пока. Пока. Все, пока. Пока.
Я вже приїхала додому та зараз буду вдягатися декуди. Це поки що секретик. Потім побачите. Да.
Кот, я їду зараз на човні на концерт Дорофєєвої. Я дуже цьому рада. Супер. Але мінус в тому, що погана погода. Та й вже пройшла десь півтори години його, її концерту, але надіюсь, ми встигнемо. Я йду з двома зонтиками. Ось так.
Ми тільки приїхали, але тут вже запізнились на дві години, тому ми дивимось мій новий влог. Ви теж вже можете зайти на канал і дивитися.
Всі твої плани парусами, несу тебе в такі дорослі драми. Ти результат кардіограми, ти закоханий, а я налякана. Feeling your heartbeat, feeling your heartbeat, feeling your heartbeat.
Вам теж там добре чути? Скажіть мені, будь ласка. Я переживаю, що ви просто стоїте тут і дивитесь на те, як я там здалека виглядаю наживо, замість того, щоб танцювати.
Да!
Київ, ви готові сьогодні трошки потанцювати? Я сьогодні надзвичайно щаслива, я вам скажу чесно, тому що коли я побачила, яка сьогодні буде погода, я подумала, блін, не пощастило. Сьогодні, мабуть, буде дуже мало людей, а вас так багато сьогодні. Дякую вам, що ви приїхали до мене. Мені дуже сильно приємно. Ну що, я не буду довго затягувати, бо я...
А я ще вчила танець. Оцей майстер-клас, що ти забула.
Давай. Давай.
А, це вже.
Давай.
Я не надіюсь.
Але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень.
Тільки до мене ближче.
Я не, я не помню. Я давай без... Я би пішла, але я ж не так серце в твоїх руках.
Кохання, що немає меж, не залежиш, світиш очима
І врешті-решт, і легкий парфум.
врешті-решт, візьми мене свій, візьми мене свій, але я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І що?
Сумних пісень.
Танцюємо!
Я тебе кохаю, але не зовсім. Я розбила серце, не ходи тут босим. Було добре влітку, але зараз осінь. І я втомилась від сумних пісень. Клеп, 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 не вистачає. А, тільки зараз клеп.
Я рухаюсь, немов мені не вистачає клепки. Хочу бачити усіх людей без етикетки. Слухаю по колу цілий день свою
Правда,
ми не знали, що
що так випаде карта.
Тихо, тихо, так, залишився смак на моїх губах печаль. Тихо, тихо, так, серце повернув і залишив смак на моїх губах печаль.
І ми не мали досталь часу, щоб побути трохи разом, і вже на твої образи не працює, пробач.
Так, це обзор канцелярії, яку я купила у Аврорі. Так. Перше, що я купила, ну, тут буде не тільки канцелярія. Ну, тут тільки одне. Давайте це.
Ще я купила ось такі резиночки чорні.
Це все. Так. Це все, що я купила, але я забула купити коректор, тому треба ще буде купити коректор. Ще у мене, ну, є новий клей. Ось такий. Ой. Ось такий. Так, і на це, на цьому усе. Е, да. Зараз вам покажу, яка, яка в мене гора зошитів. Так, ось стільки у мене зошитів нових. Це разом з тим, що я вам тільки що показала. От. А я зараз їду дивитися Майстер-шеф і буду лягати спати. Да, тому всім на добраніч. Дякую, що провели зі мною цей день. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і дивіться мої наступні відео. Цьомки-бомки.